Визначені переможці міського конкурсу «Житловий комплекс зразкового утримання». Цьогоріч бажаючих позмагатися у ньому було більше 60. Номінацій було 4, до конкурсантів висувались певні вимоги. Це задовільний технічний стан багатоповерхівки, належне виконання жителів зобов'язання по договору на утримання будинків, відсутність порушень правил пожежної безпеки та санітарних норм, а також враховувалась наявність на дворовій території дитячого або спортивного майданчиків та квітників. Переможців визначала конкурсна комісія. Перше місце у номінації «Будинок зразкового утримання забудови до 1985 року» було присвоєно п'ятиповерховому цегляному будинку №69, що по вулиці Шмідта. Серед багатоповерхівок, які були здані в експлуатацію після 1986 року, перемогу присуджено будинку №32 по вулиці Зодчих. Призовий фонд для них складав 10 тисяч гривень. Під'їздом зразкового утримання обрано під'їзд №2 по проспекту Юності, 19. А найкраща прибудинкова територія, на думку журі, знаходиться по вулиці Зодчих, 10. Нагородою стали 6 тисяч гривень.